Ми збираємося продовжити роботу над цим проектом сьогодні. Спробуємо взаємодіяти з нашим NPC. Ось нагадую, наш неігровий персонаж їжачок, так, з яким ми взаємодіємо. От коли ми підходимо до їжачка, то він просто зупиняється. Ну, але от уявіть, що це наш там ворог або друг, він має зникнути. Так, я от уже створив скрипт NPC Destroy. Отже, давайте перейдемо до цього скрипту, і я покажу, що можна зробити для того, щоб знищити або зробити неактивним цей об'єкт. Отже, ми будемо це робити в функції, яка називається onTriggerExit2D. Тобто ця функція спрацьовує, коли інший колайдер перестає контактувати з колайдером цього GameObject. Тобто ми підійдемо до нашого їжачка, і після того, як ми з ним поговоримо, м'яко кажучи, так, чи повзаємодіємо, відійдемо від нього, і після цього він має у нас зникнути. Отже, є, наприклад, два способи, як можна зробити об'єкт неактивним або там знищити його. Перший спосіб із затримкою. Ми можемо запустити цю затримку і зробити об'єкт неактивним через певну кількість секунд, використовуючи Coroutine. Ось Coroutine – це така цікава особливість в C# і Unity, яку можна використовувати для того, щоб запускати якийсь процес не в апдейті, як ми звикли це робити, функції update, а в корутіні, тобто там можна виконувати паралельні процеси і робити правильно, робити затримки. Ми зараз з вами це зробимо. Інший спосіб: є класна така функція, яка дозволяє знищити GameObject через n секунд. Ну, ось давайте, наприклад, почнемо от справді з цієї функції, як можна знищити цей GameObject, до якого ми зараз прикріплені. Для цього я пропоную одразу подивитися в документації до Unity така функція, яка називається ось Destroy. Вона має два параметри. Перший параметр обов'язковий, другий, наскільки я тут бачу, так, optional, він не обов'язковий. В першому параметрі ми маємо вказати якийсь об'єкт, який ми хочемо знищити, а другий необов'язковий параметр – через скільки часу ми хочемо його знищити. Параметр типу float, тобто там 2 секунди, 2,5 секунди і так далі. Бачите, ми можемо знищувати GameObject, компонент цього GameObject або якийсь asset, ну, в Unity, так? Отже, тут зверніть увагу, що ми можемо робити. Якщо ми напишемо destroy GameObject, то ось цей GameObject, до якого прикріплений скрипт, знищиться. Ми можемо знищити тільки скрипт, тобто ось цей скрипт, який у нас є, ми можемо знищити, якщо напишемо destroy this. Якщо ми напишемо destroy get component, наприклад, rigid body, бачите, ми можемо знищити лише один вибраний компонент цього GameObject. Правда, зручно, якщо нам в коді потрібно знищити якийсь компонент. Або можна зробити це із затримкою, так? Наприклад, написати destroy GameObject якийсь, наприклад, цей же, так, і через 5 секунд ми його знищуємо. Чудово! Давайте подивимося, як це можна зробити. Повертаємось ми до нашого коду. Ось у нас є функція destroy яку ми щойно з вами подивилися. Давайте одразу справді так і напишемо. Отже, destroy GameObject, це означає, якщо ми пишемо тут просто GameObject, це означає цей GameObject, до якого прикріплений наш скрипт. Ну, скрипт NPC Destroy прикріплений до GameObject NPC. Ну і будемо знищувати його через 2 секунди. Давайте я зберігаю скрипт і давайте гляну, що буде. У нас ми маємо зараз підійти до їжачка, він має зупинитися, після того ми відходимо від нього, і через 2 секунди він має зникнути. Ось ми відійшли, і їжачок зник. Круто, правда? Є ще один спосіб, більш універсальний, якщо ми, наприклад, хочемо не знищувати GameObject, а, наприклад, зробити його неактивним, хоча можна і знищувати також. Просто є такий нюанс, дивіться, деякі розумні люди пишуть, що використовуючи функцію Destroy, вона залишає після себе багато сміття в програмі, і це впливає на продуктивність нашої програми. Ну, пишуть, що це, якщо справді дуже-дуже багато ми познищували GameObject, тоді це сміття залишається, і що для декількох це не страшно. Принаймні будемо знати, що таке теж існує. Тож не обов'язково знищувати, кажуть, що можна їх просто робити, наприклад, неактивними. Отже, що таке неактивний? Я нагадаю, що ми можемо будь-який об'єкт, бачите, от його зараз немає, він справді знищився, NPC немає. Я вимикаю програму, запуск її, от NPC з'явився знову, тому що програма не запущена. Ми можемо його зробити активним NPC, так, поставити ось тут галочку. От активний, неактивний, ми це можемо робити також в коді. Для того, щоб робити це в коді, ми знаємо, що є така функція, яка називається SetActive. Ми можемо в функції SetActive написати true або false. Якщо ми хочемо це робити із затримкою, от я вам розповім роботу з Coroutine, як можна, використовуючи Coroutine, робити затримки. Отже, ми ось цей destroy поки що закоментуємо. Пропоную робити корутіни, використовуючи ось таку зміну. От я її зараз сюди написав. Це буде змінна типу bool, яка буде нам підказувати, чи цей coroutine зараз працює. Ось якщо для початку він не працює, тому false, так? Ну і одразу напишемо coroutine, тобто це така спеціальна функція, яка дозволятиме нам робити щось, якісь дії із затримкою. Цей coroutine виглядає не зовсім так, як функції. Ось звичайні функції пишемо ми там void, назву функції, так, і в дужках параметри пишемо, якщо ці параметри є. А в coroutine починається у неї тип IEnumerator, бачите? Ми тут на початку цього IEnumerator ми тут написали ось перевірку. Якщо цей IEnumerator, тобто якщо цей coroutine зараз працює, то, будь ласка, зроби одразу break, тобто вийди з цього IEnumerator, нехай він закриється. Це така перевірка, щоб не працював він зайвий раз. Тобто він не має працювати при вході, при початку цієї роботи. Так, це така перевірка просто.
І в кінці ми одразу робимо, що він не працює. Ми пишемо тут false, ось так, щоб цей фрагмент коду не виконувався, коли запускається цей coroutine теж. І дивіться, найважливіший фрагмент коду, який для нас зараз потрібен. Є така чудова функція, яка називається WaitForSeconds. От її якраз можна запускати лише ось таким способом, через цей coroutine і енумератор. Ну, wait to do – це я сам написав. От можна інші назви давати цьому coroutine, так? Ну і ми маємо запускати щось в цьому coroutine, оцю функцію WaitForSeconds ми маємо запустити через отакий от фрагмент коду. Пишемо yield, return, new і далі WaitForSeconds. Тут в дужках маємо написати, скільки секунд ми хочемо робити цю затримку, наприклад. Тобто тут відбудеться затримка, певну кількість секунд, а після цього працює фрагмент коду, що далі. Тут вже знайома нам, бачите, функція SetActive false. Тобто от зроби цей об'єкт неактивним. І давайте тепер тільки запустимо цей coroutine, от wait to do. Цей coroutine ми хочемо десь запустити. Це можна зробити, використовуючи таку функцію, яка називається start coroutine. Ось start coroutine, ми, наприклад, це зробимо ось тут же в функції onTriggerExit 2D. От start coroutine, в дужках пишемо, який coroutine ми хочемо запустити. І параметр тут є, в секундах пишемо, скільки секунд ми хочемо почекати, щоб цей об'єкт потім став неактивним. Ну, давайте я зберігаю код, ось наш Unity. Ну і давайте перевіримо, чи справді у нас NPC має стати неактивним зараз. Якщо він стане неактивним, він має стати сірого кольору. Ось тут сірого кольору, так. Отже, давайте я підійду до їжачка. Так, підійшов, відійшов. Тепер рахуємо 2,5 секунди. Все, бачите, можна поставити святковий значок. Бачите, NPC став неактивним, але не одразу. Справді дуже класний спосіб запускати щось, використовуючи затримку. Отже, ще раз підсумувати ми маємо. Так, у нас є два способи. Ми можемо знищувати об'єкти, використовуючи функцію Destroy, а ми можемо також робити об'єкти неактивними. Можна і так, і так. Просто якщо ми, наприклад, зробимо об'єкт неактивним, він не знищиться, він залишиться. Ми потім можемо його зробити активним. Нагадую, що можна це робити об'єкти активними або неактивними не обов'язково в корутінах. Просто нам же зараз було цікаво, так, зробити це із затримкою через деякий час.